Сьогодні я хотів би поділитися з вами реанімаційним рецептом китайської імператорської армії. Якщо людина втрачає свідомість або вже її втратила внаслідок поранення, теплового сонячного удару або інших проблем зі здоров'ям, ви маєте якнайшвидше натиснути наступні точки. Перша точка під носом, там, де відчувається ямка, власним великим пальцем натиснути раз, два, три, дуже міцно. Далі нижче 2 мм від ногтьового ложа під кожним пальцем, великим, вказівним, середнім. Тричі натискаємо на кожній руці такі точки. Для цього згодиться ключі, олівець, ручка або будь-щось інше, дуже тверде, дуже міцно натискаємо. За 15 секунд така людина прийде до тями, і ви зможете її підтримувати впродовж 30 хвилин до того, як приїде професійна швидка допомога.